Отже, проект мирного плану обговорюємо далі не тільки це питання, обговорюємо далі із Данилом Лубківським, заступником міністра закордонних справ України в дві тисячі чотирнадцятому році. Пане Данило, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Почули ми щойно ось дуже трошечки, як змінився план, який надала, який був оприлюднений медіа від Сполучених Штатів Америки. Також Олександр Бевз сказав, що одразу по, по приїзду в Київ команда їде презентувати його президенту України. Що ви почули, як ви оцінили би роботу делегації у Женеві?
Насамперед, це хороші новини про те, що план змінився, тому що те, що ми побачили з повідомлень преси, якщо це вважати за той документ, який обговорювався в той чи інший спосіб на початковому етапі з американцями, то, звичайно, що цей документ не витримує жодної найменшої критики, ці так звані двадцять вісім пунктів. Цей документ абсолютно справедливо розкритикували всі найбільші українські голоси. І, напевно, що навіть не треба заглиблюватися в якісь елементи через те, що там картина зрозуміла. Від абсолютно блискучого аналізу, який дала Олександра Матвійчук, вісім тез щодо двадцяти восьми пунктів, від аналізу Арсенія Яценюка і Київського безпекового форуму, де просто детально розібраний кожен елемент, і там все чітко зрозуміло, до сьогоднішньої репліки ініціативної групи першого грудня, зрозуміло, що була велика суспільна оцінка українська. І не тільки українська, загальноєвропейська. І, до речі, цей елемент, мені здається, зіграв на руку українській делегації. Сьогодні Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ, який брав участь в переговорах, він в інтерв'ю Financial Times, якщо я не помиляюся, сказав про те, що початок переговорів з американцями був напруженим, тому що американці, вони були розлючені тим, що хтось злив цю інформацію в пресу. І, можливо, саме те, що була така велика суспільна реакція, допомогла українській делегації продемонструвати цю стійкість, і заслуга в, в тому, що цей план змінився, окрім роботи українських дипломатів, безперечно, є в тому, що була колективна велика реакція на провокацію, яку зробили росіяни.
Пане Данило, але те, що план зараз змінився, абсолютно, на мою думку, не гарантує, що деякі пункти, які не подобалися Україні, не подобалися Європі, потім знову на якомусь черговому етапі не повернуться в цей план.
Угу.
Ми це розуміємо, правильно?
Звичайно, звичайно.
І я, ми сьогодні, насправді, з Інною в нашому ефірі ексклюзивно говорили з секретарем Комітету національної розвідки і оборони Романом Костенком, народний депутат. І він сказав, що зараз не найкращий момент для України вступати в переговори. І тут він казав і ситуацію важку на лінії фронту, і корупційний скандал, який зараз так чи інакше урядову делегацію супроводжує, хочемо ми цього чи ні. Що робити зараз Україні? Чи варто нам зараз, так би мовити, рухатися до цього моменту мирних переговорів, на вашу думку?
Ніхто в світі так не зацікавлений в мирі, як ми.
І ми маємо цю позицію абсолютно чітко артикулювати, підкреслювати і казати. Ми е, боремося за свою свободу і ми зацікавлені в мирі, в мирі довгостроковому, стабільному, стратегічно справедливому. Е, Чи зараз є сприятлива ситуація? Ні, не є сприятлива ситуація, погана ситуація, дуже погана ситуація. А хто гарантує, що не буде гіршої ситуації незабаром? Хто гарантує, що ситуація не погіршиться впродовж зими? Взагалі, чи можна уявля... уявляти собі ідеальні переговорні ситуації, особливо в такому страшному конфлікті? На мій погляд, навряд. Саме тому абсолютно раціонально і розсудливо в тому діяти, щоб використовувати можливості і правильно оцінювати все, що ми бачимо перед собою. А ми бачимо кілька важливих речей, тому що цей документ з'явився з подачі росіян, і як ми бачимо, і багато експертів це констатували, що це фактично російський документ.
О, той перший про двадцять вісім пунктів.
Перший про двадцять вісім пунктів. Якщо Росія ініціює такі документи, це означає, що в Росії погані справи.
Угу.
Тому, напевно, що зараз є та ситуація, коли потрібно спробувати використати максимум можливого, але чітко і строго дотримуючись нашого, наших інтересів і наших червоних ліній.
Ну, до речі, Росія не отримувала офіційно жодного мирного плану. Про це заявив речник Путіна Дмитра Пєсков. Дмитро Пєсков, за його словами, Кремль уважно стежить за заявами, які супроводжують переговори між США та, та Україною у Женеві, але російсько-американських переговорів цього тижня не заплановано. От таке враження зараз, можливо, я помиляюсь, що росіяни починають трошечки дистанціюватися від цього переговорного процесу. Чому? Якщо вони самі фактично, як ви теж зазначаєте, вони його ініціювали зараз?
Можна робити різні припущення. Від конспірологічних щодо того, хто саме ініціює в російському середовищі такі переговори, хто веде переговорну лінію, які сили між собою воюють і борються, до е, версії, яка абсолютно теж може, має право на життя, про те, що це типова російська тактика. Вкид, потім контроль за ситуацією, нагнітання ситуації, а потім дивитися, що можна з цього урвати. Це типова кагебійська лінія.
Угу.
Угу.
Тобто може бути і повернення знову, да, до активної якоїсь позиції з боку Росії. Як ми можемо тоді спрогнозувати їхні подальші дії?
Зараз перед нами кілька важливих кроків, або, я би сказав, так, це можна назвати бенчмаркс, такі віхи. Перше і найважливіше – це те, що росіяни промахнулися своїми міркуваннями, які вони закладали в двадцятивосьмипунктний план.
Тому що вони завжди мудрують, завжди щось вигадують, але в підсумку не враховують найважливішого. Цим планом вони хотіли зламати Україну. Це не вдалося. Але цей план мобілізував, вкотре мобілізував європейців. І замість розколу між американцями і європейцями, сьогодні ми бачимо за підсумками Женеви і за підсумками діалогу між Європою, між європейськими лідерами і Вашингтоном, ми бачимо про те, що формується єдина цілісна позиція. Невідомо, як довго вона проіснує, невідомо, які коники буде викидувати президент Дональд Трамп. Але, тим не менше, ми бачимо, що сьогодні така позиція формується. І це важливо. Це е, е, дає підстави нам сьогодні сподіватися на порозуміння між президентом Дональдом Трампом і президентом Зеленським. Тому що це є перший етап, який має тепер стоїть перед нами. Домовленість між двома президентами. Якщо вдасться сформулювати цілісну тверду позицію між Вашингтоном, європейськими столицями і Україною, ми виграші. Ми виграші апріорі. Але далі потрібна скрупульозна робота з росіянами. І тому на цьому етапі важливо діяти розсудливо, захищаючи всі наші червоні лінії, доходячи до того, щоб була єдина позиція всіх союзників. А тоді нехай буде реакція Росії. Якщо Росія відмовиться, це підтвердження агресії, це продовження санкцій, це продовження підтримки України. А якщо Росія готова погоджуватися на таку розмову, тоді ми будемо говорити з позиції єдиного Західного фронту.
Ми зараз поговоримо про те, хто може вплинути на Росію, щоб вона погодилася чи ні. Але ви згадали Європу, а в мене є питання, яке я сьогодні не змогла нікому поставити. План Європи – це фактично корекція отого плану США, тому що вони пройшлися по всіх пунктах і видали е, свій варіант. Чи означає це, що у Європи немає оригінального свого плану примирення? І чи навіть оцей відкоригований пункт Європи буде врахований десь там в тому варіанті, який зараз є, не знаю вже з кількох пунктів, про які розказав е, член української делегації в Женеві Олександр Бевз нам сьогодні?
Якщо ми говоримо про Європейський Союз, то в Європейського Союзу і держав-членів Європейського Союзу насамперед є оригінальні інтереси. Інтереси в тому, щоб допомогти врятувати Україну, зупинити агресора і так далі. Це найважливіше. Чи обов'язково в Європейському Союзу мати свій окремий план?
Так.
Ми добре розуміємо, що сьогодні єдина сила, яка може вплинути на Путіна, і не лише на Путіна, але й і на діалог з Китаєм, а Китай – це теж учасник, це його треба завжди пам'ятати і тримати в голові в згадку про Китай в цій ситуації. Це означає, що єдина сила, яка може вплинути і на Москву, і на Китай, це, звичайно, Дональд Трамп. Подобається це нам, не подобається, але це є реальність. І саме тому європейські, європейські лідери, на мій погляд, діють грамотно в тому, що вони не намагаються створити конфліктну альтернативу, а намагаються взяти за основу те, що пропонує Вашингтон, але наповнити його тим правильним змістом, який відповідатиме спільним інтересам. Я думаю, що це розсудливо.
А от якраз про зміст в будь-яких планах, які ми бачили в медіа, американському або російському, частково, європейському, скрізь говорять про гарантії безпеки для України. Але питання, чи будуть ці гарантії виконуватися в майбутньому? Як ви, як дипломат, бачите дійсно правильно виписані чи, можливо, побудовані гарантії безпеки, які би дійсно гарантували Україні в майбутньому, вибачте за тавтологію, мирне життя?
Панацеї немає. І історія міжнародних відносин свідчить, що в кожний конфлікт, кожна війна унікальна, рецепти унікальні, хоча є, звичайно, аналогії, звичайно, є паралелі, але тим не менше всюди в створення того, що називається еквілібріум, рівновага, яка забезпечує довгостроковий мир і безпеку, вони в кожній ситуації, в кожному конфлікті вони є свої, власні. З точки зору України, на мій погляд, немає жодної іншої альтернативи для ефективного забезпечення наших інтересів, безпекових інтересів, як стаття п'ята Вашингтонського договору, членство України в Альянсі. Або ті гарантії, які відповідали би цій статті. Mm-hmm. Це ефемізм. Поки що ці речі не розшифровуються. І, можливо, добре, що вони не розшифровуються, але готуються. І тут треба покладатися на професіоналізм наших колег-дипломатів в тому, що все ж таки це буде зроблено в той спосіб, який не повторить сумний досвід виконання Будапештського меморандуму. Що означає, що гарантії мають бути юридично зобов'язуючі. Це означає, що вони мають передбачати ратифікацію парламентами всіх держав, які будуть ці гарантії надавати. Але в нашому випадку гарантіями, на мій погляд, є кілька речей. Це сильна власна армія з необмеженою кількістю або тією кількістю, яка може ефективно відбити напад в майбутньому. Це, безперечно, сильний В П К, зав'язаний на Європейський Союз і на Сполучені Штати. Це, безперечно, необхідний фінансовий ресурс за допомогою, в тому числі Європейського Союзу. І е, треба розуміти, що українська армія найсильніша сьогодні в Європі. І е, її послуги, і її допомога теж важлива і для інших держав. Саме тому Україна в цій ситуації не просто, не просто контрибутор, тобто не той, хто бере, але і може бути і донором безпеки. Тобто наші гарантії полягають не просто в документі. А наші, наші гарантії полягають так само в довгостроковому спільному оборонному плануванні. Тому що що таке стаття п'ята в, в договору про заснування Північно-Атлантичної Організації Північно-Атлантичного договору, даруйте за тавтологію. Це, ця стаття, вона не лише декларує один за всіх і всі за одного. Ця стаття, вона визначає, дає, вона є підвалин, вона є основою для того, щоб формувати довгострокові воєнні стратегії, яким чином ми забезпечуємо взаємосумісність, яким чином ми діємо на полі бою, які частини куди йдуть і що роблять. Тобто весь комплекс речей, які демонструє агресору, що якщо ти сюди заходиш, ти отримуєш відразу ефективну військову відповідь. І це єдиний спосіб нам разом з нашими західними партнерами на, на тривалу перспективу забезпечити власну безпеку.
О, да.
Ще одну новину хотіли обговорити з вами сьогоднішню. Очільник Кремля Володимир Путін мав телефонну розмову з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. За інформацією пропагандистських ЗМІ, лідери обговорили мирний план Вашингтона щодо закінчення війни, який складається з двадцяти восьми пунктів. Путін заявив, що ці пропозиції в нинішньому вигляді можуть стати основою для врегулювання конфлікту. Водночас Ердоган висловив готовність сприяти мирному процесу та надати Стамбул як майданчик для перемовин. Пане Даниле, отже, е, дійсно готуються перемовини? Ми готуємося до перемовин?
Я не маю такої інформації. Я можу, так само, як і ви, лише спостерігати за процесом, отримуючи від, від своїх колег зі світу і з різних джерел повідомлення про те, які є головні симптоми того, що відбувається. Судячи по тому, Росія е, відчуває е, складність своєї ситуації. Росія хотіла би скористатися складністю ситуації України. Росія хотіла би скористатися марнославством Дональда Трампа і водночас його зацікавленістю в економічній співпраці для того, щоб на цьому етапі від, відгризти, відвоювати для себе в найкращу переговорну позицію. Наразі їм цього не вдається.
А чому не вдається? От я все ж таки повернуся до цього питання. У України зараз погана позиція, у Росії відносно непогано. Якщо дійсно в цих умовах буде підписаний договір, то, на мою думку, виграє від цього Росія. Можливо, не правий.
Росія занадто самовпевнена і, як завжди, що притаманно кагебістам, бачить в горизонт мислення достатньо недалекий. Тим не менше, для спецоперацій їхнього таланту вистачає. Те, що ми бачимо, на мій погляд, є частиною спецоперації. Водночас, якщо вдасться виробити спільну, це те, що я щойно і казав, якщо вдасться виробити спільну єдину позицію Вашингтона, європейських столиць і Києва, це означає, що російські спроби наштовхнуться на спротив значно консолідов... більш консолідованої, потужнішої вагомішої сили, яка таким чином здатна досягти результату. І тоді ми побачимо кілька інших речей. Це ескалацію, тому що якщо Путіну не вдаватимуться переговорні результати, слід і можливо очікувати ескалації, ескалації на полі бою, і треба бути свідомим цього.
Угу.
Але це не покращить внутрішньої ситуації в Росії. Це не дасть можливості вирватися з того, куди Путін їх завів.
А може Таїп Реджеп Ердоган не тільки надати Стамбул як майданчик для перемовин, але й вплинути на Володимира Путіна в питанні сісти за стіл і почати переговори? Чи ні? Чи там не такі стосунки?
Мені здається, що фактор Туреччини дуже важливий, і особисто президента Ердогана, але судячи і впродовж багатьох років аналізуючи поведінку Володимира Путіна, можна сказати, що на Путіна можуть вплинути лише сили калібру Китаю або Сполучених Штатів.
Угу.
І нам ми цінуємо і мус, і потрібно цінувати зусилля всіх держав, які з доброї волі і доброчесно хочуть допомагати Україні, Україні. Але, звичайно, що треба тверезо оцінювати ситуацію, що вплив на політику Росії частково можуть здійснювати лише надпотуги. І, безперечно, що ми мусимо теж усвідомлювати, що поки Путін живий, ця війна буде продовжуватися.
Ну, от питання, як можуть Україні допомогти інші країни, зокрема європейські. Представники країн коаліції охочих зберуться завтра, щоб обговорити прогрес в роботі над майбутнім мирним планом для закінчення війни Росії проти України. Про це на брифінгу заявила речниця Європейської комісії Паула Піньо, передає кореспондентка Суспільного. За її словами, засідання пройде у форматі відеоконференції. В Європі фактично така поки що неформальна група, так, організувалася, яка допомагає зараз Україні. Як вважаєте, чи буде підсилюватися роль цієї організації в майбутньому і чи дійсно рішення, яке, можливо, ми завтра почуємо після цього засідання, якимось чином позитивно вплине на ці перемовини?
Хочеться сподіватися, не можна відкидати будь-яку пропозицію чи будь-яку допомогу, яка конче потрібна Україні. Але в нас є конкретні завдання. Це допомога для фронту, це використання заморожених російських активів, це вплив на Вашингтон для формулювання, для формування тієї позиції, яка би була сприятливою і відповідала українським інтересам. Якщо в, в цих діях коаліція всіх дружніх нам держав здатна додати і посилити позиції, це буде прекрасно.
Як вважаєте, які пункти із першоначального плану двадцять восьмого були найнебезпечнішими для України?
Фактично всі, окрім, ну, якщо не враховувати декоративні. Кожен з цих пунктів є маячнею, практично маячнею був, в той чи інший спосіб. Хотілося б, звичайно, подивитися на те, до чого домовилися в Женеві. Це теж питання, яке, на жаль, чи на щастя, поки що невідоме. Але, тим не менше, що для нас найважливіше? Для нас, для нас найважливіше суверенітет, для нас найважливіше перспектива членства України в НАТО, перспектива членства України в Європейському Союзі. Для нас найважливіше гарантії безпеки, які би в тому, як ми вже сьогодні обговорювали, в тому ключі, які забезпечать нашу обороноздатність на велику дистанцію, на довготривалий період часу. І, безперечно, для в наших інтересах, що є елементом наших гарантій безпеки, це єдність між Америкою і Європою.
Угу.
Тому що лише так ми можемо зламати хребет російській гідрі.
Пане Данило, якщо можна, ще питання.
Так.
От там один з пунктів, на який я звернув увагу, і ми мало про це, здається, говоримо, двадцять шостий, здається, про амністію для всіх учасників військових дій і відмову від юридичних претензій в майбутньому. Як вважаєте, в фінальному варіанті переговорів це може залишитися?
Це, це, не, це немислимо, немислимо і неприйнятно з жодної точки зору.
І чи це безпечно?
Ані з правової, ані з етичної, з будь-якої, з загальнолюдської. Цього допустити не можна. І е, треба сподіватися і е, твердо демонструвати, в тому числі і нашим офіційним представникам, що для українського суспільства такий крок буде неприйнятним.
Почали розмову з червоних ліній, які озвучив Руслан Стефанчук, і ними ж завершили, але вже в вашому варіанті. Дякуємо вам за участь в ефірі.
Дякую вам.
Дякуємо дуже.
Для аудиторії Суспільного Данило Лубківський, заступник міністра закордонних справ України дві тисячі чотирнадцятого року, був гостем цієї години. Говорили про мирний план і всі його різновиди, і як це позначиться на мирній угоді і нашому з вами житті.